Всім привіт! У мене в руках 88 конвертів. У цих конвертах знаходяться офіційні звернення від нашої організації до 88 міст округу Лос-Анджелес. У цих зверненнях ми закликаємо керівництво міст допомогти нам закупити якісні продукти харчування для дітей віком від 0 до 5 років у прифронтових регіонах України. А саме це Херсонський регіон, Запорізький, Харківський, Донецький, Сумський та Чернігівський. Окрім прохання про допомогу у закупівлі продуктів харчування, додатково ми звертаємось за допомогою у закупівлі медичних препаратів, медичного обладнання та речей першої необхідності. Ми дуже сподіваємось на позитивні відгуки від керівництва цих міст. Користуючись нагодою, я звертаюсь до українців, які проживають у США, Канаді, країнах Європейського Союзу. Українці, приєднуйтесь до нас, допомагайте закуповувати продукти харчування для малюків, які проживають у прифронтових регіонах.